Кропивницький долучився до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Містянам презентували фотовиставку «Річ у тім». Це шістнадцять історій про домашнє насильство.
В кожній картині є ку ар-код, посилання на відеоролик, соціальний відеоролик, відзнятий відомими особистостями нашої держави. Це може музиканти, співаки, спортсмени.
Акція розпочалася у Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Цьогоріч надійшло в півтора рази більше звернень щодо домашнього насильства, ніж торік, каже поліцейський.
Надійшло понад дев'ять тисяч шістсот повідомлень про домашнє насильство. У разі домашнього насильства, якщо людина стала, то телефонувати на лінію сто два.
Виставка в Кропивницькому буде до кінця листопада.
Потім вона поїде в Олександрію, в Знам'янку, там по дню буде також стояти.
Продовжили акцію на площі перед будівлею міськради. Перехожим роздавали помаранчеві ґудзики і білі стрічки як символи дії проти насильства.
Помаранчевий гудзик символізує протидію насильству над жінками та дітьми.
Біла стрічка означає е, боротьбу проти жіночого насильства.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» завершиться десятого грудня у День прав людини. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.